В Ужгородському економічному ліцеї триває реставрація зовнішнього фасаду. Головне питання – чи збереже школа своє історичне обличчя? І друге – чи був фасад цієї будівлі саме таких яскравих кольорів?
Є паспорт, який затверджений, і, до речі, я вже остаточно виставили, значить, кольори, там викрасили чотири кольори. І я пішов, архітектор пішов, розробник проєкту. Так случилося, що стояло там на зупинці багато жінок. Ну, мене, мене питають, от вам подобається, ну, архітектор? Я кажу, знаєте, мені подобається це, але давайте спитаємо громаду.
Над реставрацією цієї будівлі працюють дві бригади у складі чотирнадцяти чоловік. Працівники компанії запевняють, історичний вигляд навчального закладу буде збережено, а фасад відреставрують якісно.
Фирма старается выполнять все работы качественно, с соответствующими материалами, необходимыми для восстановления. Всю лепнину тоже воссоздаем, первозданный вид приводим. Верхние этажи, второй и третий этаж будут под цвет охры желтого цвета. Элементы лепные, балясины, карнизы, окантовка окон будут белой краской, как было первоначально. И первый этаж цвет терракота.
Реставрація ще однієї історичної будівлі – комплексу «Корона» триває вже не один рік. Конкретний час завершення робіт ніхто не називає. Втім, як виглядатиме «Корона» після реставрації, вже можна побачити в інтернеті. Ужгородський міський голова не володіє інформацією, коли саме реставрація будівлі на площі Театральній завершиться.
Я розмовляв з одним із людей, які займаються там розробкою фасаду, там, він пообіцяв, що воно буде принаймні в терміни, які вказані. Ну, я не знаю.
Зараз на площі Петефі, крім Ужгородського економічного ліцею, до ладу почали приводити ще чотири будинки. Для інших розробляють проекти. Усього на реставрацію будинків історичного центру Ужгорода, яка триватиме два роки, виділено понад п'ятдесят мільйонів гривень.